Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І знаєте, попри все і попри всі обставини, в яких ми опинилися, намагаємося шукати позитив у нашому повсякденному житті. І, на мій особистий погляд, позитив – це наші тварини. Дивлюся із радістю, що кількість людей, яка хоче допомагати, рятувати, починаючи з наших, до речі, військовослужбовців, тварин, які опинилися у складній ситуації, війна теж тому причина, вона зростає, кількість цих людей. Кількість людей, яка повертається до тварин обличчям, теж зростає. Саме тому ми вирішили сьогодні поговорити про них, але поговорити про місце, де ці тварини живуть. І, до речі, до цієї людини теж постійно приносять і безпритульних, і хворих, вони їх теж там лікують. Тому в нашій студії Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Вітаю вас, Ігоре. Так, мені здається, що ваш мобільний номер знають вже там, не знаю, величезна кількість одеситів, тому що коли в мене була особиста ситуація а, і начебто примерзли лебеді, так і набирала вас, а, в той же момент ви мені сказали, що я вже десь там тридцята чи сорокова в той день, коли е, дзвонили із тим, що примерзли лебеді, тому що так здавалося, що вони примерзли, а потім ми розібралися і все було нормально.
Доброго дня.
Але насправді оці кілька днів морозів, а, просто, знаєте, це був іспит на людяність, мені здається, серед одеситів, тому що
<clears throat> Так, і я вам скажу, що е, люди в нас стали дуже такі, дуже добрі, дуже уважні, дуже, дуже сентиментальні.
от я про це, кількість таких людей зростає, так.
І, е, і, і це з кожним роком все більше і більше. І от е, ця ситуація, коли вдарили морози, е, і м, дзвонили з різних місць всієї області, там, із, із Хаджибею, із Сухого Лиману, везде.
Угу, угу. Так, всі хотіли рятувати лебедів, всі абсолютно так.
Так, і, і, і декого такі, е, я хочу сказати, що багато людей, які не шкодували ні часу, ні сил е, для того, щоб врятувати, були такі випадки, їх було немало, коли дійсно потрібна була допомога, коли лебеді е, опинялися на кризі, е, такі, і е, люди проламували цю кризу, щоб надати їм можливість плавати, і годували їх.
Угу. Слухайте, ну у мене була така сама історія, я дзвонила вам...
Так, і, да, і, і, і були поранені, і були знесилені лебеді, і люди привозили до нас е, цих птахів, і м, вже частину з них ми вже випустили, а частина ще є в нас, ми, ми їх реабілітуємо і теж будемо випускати.
Угу.
І я вам скажу, що ось ця локація на переправі, да, ось до Чорноморську, вона дуже вдала, тому що там дуже багато лебедів, там не замерзне вода, і там люди постійно їх е, е, підгодовують.
Угу. Так, найбільша кількість там лебедів, так.
І там о, таких, які вже окріпли, можна випускати саме там. І е, я бачу це вже останні багато років, що е, наші люди стають все більш уважними до тварин, не проходять повз е, тварини, яка в біді. Нам здають е, більше тисячі тварин кожного року. Ну, головним чином це птахи, але приносять не тільки птахів, і їжаків, кажанів.
Угу. Кого знайшли знесиленого чи хворого, того і принесли, так.
Е, да, да, да. Більш за все птахи. Ми, ми їх лікуємо і ми потім намагаємося повертати е, назад у природу. Е, люди в нас стали дуже-дуже добрі.
Так, дуже це тішить, що кількість таких людей зростає. Не всі, але кількість їх зростає. В моєму випадку це був Аджаликський лиман, і в моєму випадку якраз те, про що ви розповіли. Чоловік, поки ми там довго переписувалися, передзвонювалися, він просто сів на свою лодку якусь там, розбив кригу, дістався тих лебедів і просто їх погодував.
Да.
Тому, якби, ну так, це насправді класний приклад і приклад, який треба наслідувати.
Да, це, це, да, це дуже...
Ну, ви, як завжди, прийшли ж не з пустими руками, ми це вже знаємо, це вже традиція. І оце те, що не з пустими руками, просто не дає спокою насправді.
Так, да, зараз я, <clears throat> Ірина, я вам зараз, да,
Я бачу, що в нас є гість ще один. Він дуже класний, я хочу, щоб його побачили і наші глядачі, тому що, <laughs> тому що він рветься на волю і хоче вийти.
зараз я вам покажу. Іди сюди.
Е, так.
Виходи. Ну, виходи.
Хто це в нас такий? Це в нас єнотик, так?
Виходи. Ракета, виходь, виходь, виходь. Це єнотик.
Ракета.
Да, ракета. Я приніс вам єнота, тому що я зразу хочу нашим глядачам сказати, багато, багато з, е, е, людей є, які намагаються десь, десь там взяти єнота та тримати єнота у себе в квартирі.
Іди сюди, іди сюди, іди. Угу.
І е, <clears throat> я не хочу, щоб е, хтось так подумав, що е, це до, добра та гарна ідея. Зовсім ні.
Тобто це не, не, це не, не домашня тварина, так?
Єнот, єнот не та тварина, да, де, яку можна тримати в квартирі.
Угу.
Йому краще, е, це не собака, не, не кіт, йому краще е, таки бути на волі або у зоопарку у вольєрі, де у нього є його е, брати, сестри, де є сім'я, де є е, йому подібні. І е, ну, не, неможливо.
Тобто в квартирі йому затісно, да? Це не, не треба за...
Да, йому, йому тісно, йому там самотньо, йому, е, це дуже така активна тварина, яка розгромить всю квартиру, а тримати його в якійсь кліточці, ну іди сюди, іди сюди.
Угу. Та я бачу, та, <laughs> та я бачу. Виходь, давай, виходь.
Виходь, виходь.
Він якби і хоче, і, мабуть, побоюється, так?
Ця, да, ця, ця тварина, чому я зміг її, е, я одразу хочу сказати, я зміг її принести до студії, тому що е, ракета, е, коли народився, то е, з першого дня так сталося, що мамка його е, не прийняла, і ми е, його вигодовували з соски. Е, е, наша робітниця, завідувачка з хижими тваринами, Оксана Фунтова, вона е, його, ну, спала з, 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 у ліжку з цим, ну, да, це її дитина, вона її вигодувала.
Це її дитина, коротше кажучи. Мамка кукушка, тому це її дитина, я зрозуміла.
Так, і тому, да, і тому, ну, виходи.
Диви, він і хоче вийти, і, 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 і побоюється. Да? Хочу, щоб ми його могли показати нашим глядачам, але він е, ще думає.
Так. І, е,
Ну, почекаємо, так.
так, так. Е, і е, тому він е, так лояльно ставиться до людей, але він дуже, е, теж таки, бачите, обережний.
Угу.
Він живе у, у, у великому вольєрі.
Да.
Е, і, е, о. Я розумію, що е, тварина, е, вона наділена таким, таким е, великим шармом, да, такою красою. Це, це щось таке неймовірне.
Він класний просто, просто. Його хочеться просто залюбити, зацілувати, заобіймати, за...
Так, так. І тому, да, і тому, е, і тому багато людей е, вважають, що за, е, за гарну ідею е, тримати е, єнота у себе, е, у себе вдома.
О. Ага.
Але ж це е, хочу,
Так.
хочу да, застерегти. Е,
Іди сюди, іди сюди. Ні, боїться, да? Боїться. Іди сюди.
можете його погладити.
Іди сюди, іди сюди, хороший, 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 хороший.
Боїться вас. Е, бачите, да? Е, це тварина, е, яка не, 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 ну, не, не годиться для того... Іди, іди, іди.
Угу. Ну, хай, можливо, він сам схоче вийти, так?
Да.
Можливо, так.
Не годиться для того, щоб е, е, тримати її у себе в квартирі. Не, незважаючи на, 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 на всю цю красу, на весь цей шарм, на, на цю цікаву, да, на цю цікаву поведінку, да, але м, йому краще жити, ну, звісно, на волі краще за все.
Начебто він такий пухнастий, добрий, такий, такий, да, такий. Угу.
Це м, американський вид, в, він е, живе, живе, да, живе, е,
О, прийшов. Боїться. Значить,
жи, е, е, живе е, у новому світі, там він, багато, до, до речі, жителів штатів, ті ж вони е, тримають їх на своїх подвір'ях.
угу.
Є багато таких, як зараз у нас лисиці, до, до речі, ви знаєте, що, що у місті Одесі, і не тільки, взагалі в Україні, багато лисиць з'явилося, диких лисиць, які заходять у місто. І дуже багато таких дзвінків.
Це дуже страшно. Насправді ми колись це обговорювали, тому що вони можуть бути нездоровими, так? І...
Ну, е, ну, да, коли діло, діло стосується диких лисиць, ну, завжди треба бути обережним і пам'ятати про сказ, це, да, це, це таке є.
Але треба бути дуже обережним, так. Угу. Угу, угу.
Але можна м- ну, робити відповідні заходи, да, такі санітарні, ветеринарні заходи, коли щеплять диких тварин від сказу. І, і е, ось так, як у нас зараз поводяться лисиці, так вже давно єноти поводяться у, у Америці.
Угу.
І е, дуже пластичний вид, да.
Ну так, там, мабуть, демонструють, мені здається, там обійстя якісь людей, да, де просто вони живуть у дворі.
Да. Да, ну, да, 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 да.
Ну для них це класно, але не треба, щоб він жив у квартирі, це зрозуміло.
Да, ну, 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 красень, але я хочу ще раз повторити, да, не треба намагатися тримати у квартирі, у, у приватній квартирі тримати єнота, бо йому там буде недобре.
Красень, красень, це безперечно. Угу. Слухайте, ну йому буде сумно. Я ось бачу, наскільки він активний, він просто...
Він дуже активний.
Це він, він же дитина, да?
Йому, до...
Скільки йому?
Йому десять місяців.
Десять місяців. А скільки єноти живуть взагалі?
десять місяців це, да, молодий. Ну, як собаки. Да, да.
А, тобто вони живуть, тобто він ще дитина, малесенький, маленький, абсолютно маленький.
Да, да, да. Ну, не зовсім маленький, такий підліток, да?
Ну, вже такий, да, вже такий.
Підліток.
І, і, і в нього...
Е, е, да, але йому потрібно, йому потрібно багато місця, де лазити, у нього є там у вольєрі <clears throat> дерева, е, гілки.
Угу.
І головне, є інші єноти. Це для, для, це для них дуже, дуже важливо.
Боже, це перша е, тваринка, з якою ви прийшли, яку я не можу потискати, <laughs> розумієте? Тому що він не йде так до рук. Я розумію, що він, йому начебто і цікаво, але він побоюється. Да? Він все ж таки от більше на своїй території, більше там, де він...
Ну так, так, так. І, да, і він мене, мене знає, да.
Ну, зна, вас він знає, зрозуміло, що він знає, так, так, а до чужих він не йде.
Але да.
Ну, добре, почекаємо, можливо, в нього щось. Давайте трошки взагалі-то про інших тварин, як наш зоопарк, тому що давно ми вже про це не говорили. Зима вже майже, ми колись спілкувалися так, як зоопарк готується до зими, але це вже не актуально, так, вже зима майже минула. Я думаю, що вже подеку до весни вже так, і вже, мабуть, хтось і прокинувся, чи, чи вони і не спали, і зима не була холодною цього року, знову ж таки не була.
<clears throat> Да, вже зоопарк готується до весни. Да. Е, ну, були, були моменти, коли холодно, але е, у, у, у цю зиму в нас е, медведі, і, і самець, і самиця, вони сплять.
Ну, трошки була холодною і все ж таки спали. Хто спить ще? Медведі, так.
Сплять, і вони дуже добре сплять, і вони, буває, колись сплять добре, колись вони прокидаються, а зараз вони вже пару місяців вони просто сплять.
Сплять, все ж таки сплять, да. Угу.
У, у берлозі.
Тобто для них зима – це зима, так, зима.
Це, да, це, це зима, да.
Венді теж у себе?
Е, Венді е, у з, е, зимовому приміщенні, але ми взимку, коли було таке, такі дні, що м, така погода ясна і такий, такий добрий такий плюс, і сонечко, то ми випускаємо у зовнішній вольєр.
Угу.
Вона виходить, вона дуже любить виходити, коли сонечко, коли, е, коли не холодно.
Угу.
Е, але коли холодно, звісно ж, вона стоїть, е, стоїть закрита.
Ну так, ховається, так.
Ну і, звісно, такі е, тварини, які полюбляють тепло, це фламінго, пелікани, зебри, антилопи, ну, звісно ж, папуги, наприклад.
Угу. Лами, мабуть, так вони ще?
Ні, лами не, лами не бояться взагалі ніякого холоду.
Ні, лим, лами ні. Ага.
Е, взагалі-то тварини не бояться холоду, доки вони ситі. Ми їх добре годуємо, е, годуємо їх правильно, годуємо їх повноцінно, і тому їм холод не страшний. Їм треба, щоб були, був дах над головою, щоб було сухо, щоб вони були закриті від снігу, від дощу, від вітру. А м- гріти, так, так, зараз, да.
О, прийшов знайомитися. Так, так, ну давай, давай, да, давай, давай.
Він таки з вами познайомиться, Ірина.
<laughs> Так, так, так.
Ви маєте можливість доторкнутися до, до єнота.
Так, так, так. Боже, це він такий чудовий, чудовий, да, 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 чудовий, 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 да, да, чудовий.
Він любить людей, любить людей, тому що е, е, Оксана Фунтова, вона так з ним, з ним ходила так за пазухою, коли був маленький, носила його на роботу, з роботи, да, да, і постійно годувала.
<laughs> Ну так, він, він... Мама, мама, да? Мама, мама, да? Мама, да, мама, мама твоя, да, да, да.
Не упади. Ось, красень.
Познайомився і пішов, і пішов, да. Да.
Е, якихось треба гріти, так, у нас є там є котли, є електричні прилади для обогріву дуже багато.
Угу.
Дякувати Богу, цю зимку не виключають електроенергію.
Так, не було блекаутів тому.
Але ми були готові до цього, ми добре підготувалися до зими.
Угу.
Добре. У нас, ми закупили там і вугілля, дрова, ми перевірили всі наші всі прилади. Ми, у нас є генератори, у нас є достатня кількість генераторів для того, щоб, ну, на випадок, коли немає світла. Але у цей сезон генератори не знадобились.
Поки що тьфу-тьфу-тьфу не прийшлося, да, да.
І, да, я дуже, да, я дуже, дуже сподіваюся, що так воно і буде.
Сподіваємося, що і не прийдеться. Угу.
Е, ось. А вже, ну, вже на, на носі весна, ви ж бачите, да?
Ну так, так, вже ще.
Як би там не було, вже, у нас вже починають е, вже дитинчата, у нас народилася лама перед Новим ріком, перед Новим роком. У нас вже там з'являються там козенята, ягнята. Ось, і скоро-скоро, ну, лютий це вже коли багато з'являється там спочатку копитні, потім, потім почнуть там різні інші ссавці, птахи, почнеться такий, такий собі бебі-бум.
Угу. Бебі-бум, як завжди, так, так.
Да.
Ну це вже з березня, так.
І коли, да, коли, коли багато у вольєрах дитинчат, це дуже добрий час для того, щоб приходити до зоопарку, особливо діти люблять, коли є ось такі маленькі.
Маленьких дивитися, так, так.
Да. Звісно ж, таких ручних тварин у нас майже немає, тому що, ну, зоопарк не займається тим, щоб дресирувати тварин. Ми на, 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 намагаємося, щоб вони залишалися зі своїми природними інстинктами, да, щоб вони залишалися дикими.
Ну так, вони е, у своєму середовищі, так.
Але ті, кого викормлюють соски, ті стають ось такими от милими.
Привіт, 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 привіт.
Не впаді.
Так, це стосовно тваринок, ми розуміємо. Що в планах? Щось будете будувати? Ми ж розуміємо, що вже третій, вже за кілька тижнів третій рік війни розпочинається.
Третій рік війни. Ну,
І це дуже складні умови. Насправді, я пам'ятаю, як почалася війна, але а, ви це все витримали, залишилися в Одесі і показав час, що це було правильне рішення, що нікуди не потрібно було вивозити тварин, вони вдома.
ви розумієте, да, да. Так.
Вони ем, залишаються у себе вдома, так? А, але стосовно якихось, якогось будівництва, мабуть, зараз дуже складно фінансово.
Ну, дивіться,
Щось, щось кардинально робити?
Е, да, у нас, у нас же, да, ми ж знаходимося як е, у, у реконструкції.
Хоча я знаю, що є у вас плани, потрібно.
Вона тільки, вона тільки поча, ну, почалася, ми, дещо було зроблено, і ми і власними силами е, робили там нові вольєри, нові експозиційні об'єкти.
Ну так, це цей період такий. І ведмежатник вам допомогли зробити, так, спонсори, наскільки я пам'ятаю.
І, е, ні, ведмежатник ми, ми за власні кошти, да, за, да, за нашу, ну, за нашу касу.
Чи не ведмежатник, ви самі, самі робили, так, так. Так, так.
Е, е, Міська рада е, надавала нам е, гроші на ось цей новий вхід, е, це озеро, е, багато чого, да, вже було зроблено.
Угу. Тобто
Але е, це тільки початок е, реконструкції як такої. Є вже проєкт масштабної реконструкції Одеського зоопарку, котра включає в себе всю територію. Е, і е, коли це буде здійснено, то буде, ну, напевно, е, самий красивий зоопарк е, в Україні. Але оскільки йде війна, то, звісно ж, е, е, ну, гроші на реконструкцію, да, міська рада, міська рада давати е, не може.
немає зараз, так, так, так.
Це, ми, ми дуже, ми дуже вдячні, да, ми дуже вдячні місту, да, міській раді, тому що ми, нам, нам виділяють кошти на утримання зоопарку, нам же треба його зберегти.
Ну, це зрозуміло, і це, мабуть, це правильне рішення зараз. Треба...
І, але, да, да, але, але не, не дивлячись на війну, все, все ж таки ми намагаємося, наскільки це можливо, розвивати, да, благоустрій, щось робити в зоопарку нове.
Ну так, тобто в плані утримання нічого не змінилося, а от...
І е, ми це е, намагаємося і своїми силами робити, і е, ну, є таке меценатство. Да, ось нам у двадцять другому році був меценатський проєкт, коли нам подарувала жінка е, вольєр новий лев'ятник, дуже, дуже гарний, дуже е, такий, е, котрий...
Угу.
Е, там зараз живуть і наші леви, і білі леви з Харкова, але білі це вони залишаються якби харківськими. І е, вони нас тимчасово, да, вони ж
А вони тимчасово в нас? Тобто сподіваємося, що вони повернуться додому, коли це буде безпечно.
вони повернуться, вони повернуться, да, да, вони повернуться до себе, і, і е, тоді е, на їх місце ми можемо висадити тих левів, які в нас ще є, е, у старих клітках, і таким чином цей вже лев'ятник, котрий е, вирішить всі питання з левами.
Угу. Угу.
Вони будуть жити вже як то годиться. Е, ось, е, Були ще е, декілька таких меценатських е, допомог нам, коли ми е, реконструювали вольєр для бабуїнів, не бабуїнів, гамадрилів, е, там е, покриття нам, нам е, на покриття Ось цю е, тротуарну плитку.
Угу.
Нам допомагали е, меценатським коштом. Е, ми робили ремонт е, воріт у слоновнику внутрішньому, е, у, у зимовому. Зараз е, ми... Е, є такий проєкт е, меценатської допомоги від е, посла В'єтнаму в Україні і Молдові.
Угу.
Е, Ми дуже вдячні за це. Він проявив увагу до нашого зоопарку і є такі наміри зробити новий вольєр, новий е, е, такий об'єкт в нашому зоопарку у народному в'єтнамському стилі, коштом вже в'єтнамської сторони. І вони нам нададуть е, тварин, зелених павичів.
Угу.
Це е, їх такий вид, да, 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 дуже-дуже красиві птахи.
Їхні тварини. Угу.
І, і, і це буде, ну, це ж дуже цікава, е, цікава нова експозиція у нас. І це на цей рік, так, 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 да, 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 на цей рік.
І це план на цей рік просто? Прямо от зараз, так? Так. Угу.
Тобто, не, не дивлячись на, на всі скрутні часи, да, воєнні важкі часи, ми намагаємося, перше, зберігти зоопарк, зберігти наших тварин. Ну і не, не тільки наших, а ще ми намагаємося допомагати тим тваринам, які до нас е, потрапляють.
Ну так, у вас такий центр, знаєте, зараз центр лікування і адопції, ну, свого часу.
Да. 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 І, не, да. І намагаємося не просто зберегти, а е, розвивати. Ми намагаємося зробити зоопарк краще. Краще навіть зараз. Для, тому що це дуже важливо. Е, зоопарк дуже важливий соціальний об'єкт. І до нас приходить багато людей, і, і ми приділяємо велику увагу роботі, роботі з дітьми, роботі з військовими.
Ходять зараз? Ходять?
Так, люди ходять, да, і багато є багато пільгових категорій, які ходять безкоштовно.
Ходять, так? Ходять. Тобто,
Е, теж е, таке є. І люди ходять, і, і е, це все дуже важливо, особливо під час війни, бо е, це, в цьому є наша функція, скажімо так, воєнна. Надавати людям позитивні емоції, надавати як, як, якесь почуття спокою, впевненості. І все це е, наш вклад у загальну перемогу.
знаєте, це якийсь ковток мирного життя отакий.
Так, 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 так.
Коли ти там опиняєшся, то ти розумієш, що начебто, начебто це як було завжди.
Ковток, да, ковток позитиву, мирного життя.
Так?
І це, і це дуже, і це дуже важливо і для наших містян, для гостей Одеси, і
І для дітей дуже важливо, та й для дорослих, якщо чесно, то теж.
для дітей, і для дорослих.
А, мусимо завершувати наше інтерв'ю, на жаль, але знаю, що є ще у вас одна подія, яку треба анонсувати зараз, тому що ви тільки запустили це все. Пара року в зоопарку. Мені здається, що такого ще не було.
Було, було. Це, да, це вже, це вже традиція.
Було, так, на, значить, не пам'ятаю. А, це вже традиційно.
Це вже, це вже традиція.
Пара року – це до Дня закоханих, мабуть, так?
Да, да, да. День закоханих, чотирнадцятого лютого.
А,
Ми е, оголосили конкурс в інтернеті, і вже багато-багато людей там голосують. Там е, різні пари, там є лебеді, верблюди, е, баран з, з вівцею, е, качки, е, хто там ще зараз, зараз усіх...
Ну, мавпи є?
А, е, мавп нема, здається, папуги.
Мавпи мають же бути? Ні? Немає? В них немає таких вірних зразкових пар?
Ми, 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 ні, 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 розумієте, ми ж намагаємося кожного року якось міняти, міняти оцих закоханих, так?
А, різних, різних, так. Зрозуміло.
<laughs> Міняти. І е, тому е, це, це, це дуже цікаво.
Ну так, щоб було чесно. Так, щоб, щоб всі були.
Да, да. Люди, люди дуже активно е, за це голосують, і, і вже з чотирнадцятого ми будемо бачити там по пер, переліку цих е, голосів, е, хто в нас вийде переможцем.
Угу. Де голосувати можна, кажіть?
Е, можна на, на, на нашій сторінці на Фейсбуці, в Інстаграмі, да, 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 на різних платформах можна.
Угу. Так, Одеський зоопарк, так, так. Угу.
Е, тож, долучайтесь, голосуйте, да, да.
Долучайтеся, долучайтеся, обирайте так пару року і
Там такі, да, фото роз, розмістили цих пар. Це дуже цікаво і взагалі це про любов, а любов, вона, як звісно, вона врятує нас всіх.
вона врятує і вона рухає це життя насправді за будь-які часи. Дякую вам дуже. На цьому ми прощаємося, на жаль, бо Ракета вже теж втомився дуже і, певно, що хоче до себе додому, а ми вас відпускаємо. Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, був сьогодні в нашій студії. Не забувайте, що пара року ем, стартувала, і тому долучайтеся і обирайте кращу пару у зоопарку для того, щоб ми знали чотирнадцятого лютого, хто ж у цьому році буде найзакоханішою парою зоопарку. Залишайтеся з нами, побачимося.